Минулий вікенд більше чотирьох десятків полтавців вирішили провести не лише цікаво, а й з користю. І з цією метою приєдналися до пішохідної екскурсії містом.
Багато про місто я не знаю. Тільки я проживаю в місті, але історії міста я хочу дізнатися більше.
Зібрав цих людей разом проект «Таємнича Полтава». Його організатори упродовж року щомісяця влаштовують пізнавальні мандрівки рідним містом. Маршрути можуть пропонувати самі полтавці.
Екскурсії – це безкоштовна в них якби участь, безкоштовна організація, але якщо ми йдемо в музей і там є платний вхід, то ми ж не можемо якби, ну, це компенсувати. Тобто учасники платять самі за вхід. Якщо треба якісь послуги екскурсовода в музеї або послуги екскурсовода по місту, ми замовляємо платні послуги екскурсовода.
Кожного разу організатори обирають нову тему для екскурсій. Цими вихідними її присвятили маловідомим фактам з історії зведення визначних споруд міста.
В каждом городе, в каждом государстве есть свои какие-то тайны архитектуры, истории соответственные. Ну, узнать побольше о Полтаве, об архитектурных сооружениях, исторических мест интересных, которые есть. Чем больше знаешь, тем как бы радует и для души полезно, и для интереса, и для, скажем так, для развития.
Причому корисними і цікавими подібні прогулянки є як для їхніх учасників, так і для екскурсоводів.
Дуже багато питань, і дуже цікаво, що є люди, які дуже обізнані в історії Полтави. Вони також задають багато питань, і навіть де в чому ми намагаємося знайти відповідь разом на ті питання, які ми не знаємо. Це дуже цікаво, що є діалог між людьми.
А ще пішохідні екскурсії містом, переконують організатори проєкту «Таємнича Полтава», чудовий варіант сімейного відпочинку.
На минуле архітектурне у нас прийшла, ну, якби пенсіонер, наша учасниця, яка прийшла разом з дочкою і з внучкою. Тобто це показовий випадок, люди різного віку приходять, люди, яким цікава ця тема, тобто саме однодумці.
Наступного разу однодумців, говорить Ольга Влох, об'єднає релігійна тематика. Екскурсію місцями, де колись розташовувалися відомі храми, а також діючими церквами, планують влаштувати у жовтні.